Поради, які ви почуєте у цьому сюжеті, призначені в першу чергу для мирних мешканців Луганської і Донецької області. Канал ЧП-Інфо – один з небагатьох українських каналів, що ще транслюється в цьому регіоні. Ми не хочемо нікого лякати і сіяти паніку. Ми сподіваємося, що поради, які дадуть наші експерти, ніколи вам не знадобляться, але все ж варто їх почути. Ситуація на сході країни напружена як струна, що ось-ось лусне. У деяких регіонах українські війська оточили терористів з усіх боків. Люди зі зброєю, як загнані звірі, намагаються вирватися з оточення і нерідко для цього не гребують нічим, навіть життям мирних людей. Жителі Слов'янська, Краматорська, Тореза, Амвросіївки та Сніжного вже відчули на собі тиск озброєних терористів. Бойовики, як правило, ховаються у житлових кварталах та у дворах багатоповерхівок. Мешканцям висоток, біля яких ховаються терористи, радять ні в якому разі не висовуватися з вікон, не кричати на озброєних людей і не намагатися сфотографувати чи зняти на відео бойовиків.
Сторона агрессора или солдаты агрессора могут принять их за оптический прицел или прицел какого-либо другого оружия. Всплеск оптики может привлечь на себя ответный огонь противника.
Від початку евакуації на Донбасі чимало чоловіків залишилися вдома, аби охороняти свій будинок від терористів та мародерів. Останнім часом почастішали випадки, коли бойовики захоплюють квартири, аби облаштувати там вогневі точки. Як діяти, коли до вашого будинку вдираються озброєні люди? Експерти радять з терористами не сперечатися і в жодному разі не чинити опору. Ви тільки розгніваєте нападників. Якщо є можливість, з будинку краще піти, а вже потім думати, як його повернути.
Іноді ліпше піти до друзів, ніж становитися заложником ситуації. Життя воно одне. Люди повинні розуміти, однозначно свою домівку треба захищати. Це без сумніву. Но це треба робити виважено, щоб не кидати, знаєте, на шаблю з голою п'яткою.
Якщо ж так сталося і терористи взяли вас у заручники, то вам треба діяти спокійно, а точніше, не діяти взагалі. Не потрібно розмовляти з озброєною людиною, не треба плакати, кричати, погрожувати терористам. Експерти говорять, що це тільки спровокує озброєного збудженого бойовика на дії. Спеціалісти радять навіть не дивитися в очі людині чи людям, що вас утримують. Варто чекати і не панікувати. Експерти запевняють, якщо не провокувати терориста і не робити дурниць, шанси вижити і залишитися неушкодженим значно зростають. Знайте, якщо спецслужби знають, що вас захопили, вони вже діють. Під час операції з вашого звільнення треба лягти на підлогу обличчям вниз, закрити голову руками і не рухатися. Не треба бігти назустріч силовикам, вас можуть прийняти за терориста. І ще, це дуже важливо, ніколи не полишайте надії на порятунок.
Збройні протистояння нерідко закінчуються руйнуванням будинків та пожежами. Мирним мешканцям немає куди діватися. Якщо раптом ваш дім зайнявся, треба чітко знати, що треба робити у випадку серйозної пожежі.
Вам потрібно негайно покинути приміщення і не намагатися самостійно гасити цю пожежу. І тим більше в жодному разі ні вам, ні особливо якщо вдома діти самі, навчіть їх, будь ласка, щоб дітки не ховалися у шкафах, під ліжками, тому що тоді буде важко до них добратися, важко дістати.
Не потрібно різко відкривати двері та вікна, вогонь отримує порцію кисню і спалахне з новою силою. Не треба панікувати. По можливості треба взяти мокру ганчірку і, дихаючи через неї, покинути будівлю, а далі сховатися у сусідів. Жителям східних регіонів спеціалісти радять мати при собі так званий тривожний набір. Він має бути уже зібраний, аби у випадку будь-якої надзвичайної ситуації ви не витрачали час на збори.
Це, безперечно, пакет документів. Паспорт, свідоцтво про народження, тобто всі якісь дані, які вам, офіційні документи, які підтверджуватимуть вашу особу, там пенсійне, можливо, посвідчення. Всі їх можна відновити, безперечно, але бажано, щоб вони у вас були складені десь в одному місці, щоб при нагоді ви одразу, не шукаючи їх довго, могли забрати.
Окрім цього, в наборі мають бути ліки, харчі на кілька днів та теплі речі. Це те найнеобхідніше, що може врятувати життя. Ми сподіваємося, що ці поради стануть для вас просто інформацією і вам не доведеться їх застосовувати на практиці. Але зараз мирні мешканці східних регіонів повинні бути вкрай уважними. Обережність – не просто слово. Обережність і увага зараз реально рятують життя.